Доброго дня, глядачі, шановні глядачі каналу Фір ТВ. Ми далі продовжуємо цикл передач «Православна традиція». Я її ведучий Стрикалюк Богдан. Сьогодні ми з вами поговоримо про тему Першого Вселенського собору. Перший Вселенський собор відбувся в 325 році у місті Нікеї, який був скликаний у зв'язку із появою єресі Олександрійського єпископа Арія. Що ж, власне, Арій відкрив в своєму вченні нового, і що він хотів тим самим своїм вченням показати представникам цього Вселенського собору. Відомо, що аріанство, як течія, вона поширилася на території Візантійської імперії у <clears throat> IV столітті. Засновник її, Олександрійський єпископ Арій, вчив про такі речі, що був час, дійсно, що Бога не було, тобто він відкидав присутність Бога в позачасовому просторі і в часі, перерівнював осіб Святої Трійці, ну, можна сказати, дуже низько, особливо стосувалося це першої іпостасі, другої іпостасі, вибачаюся, Сина Божого. Він стверджував, що власне Господь Ісус Христос, от Він не є Сином Божим, тобто Він є нижче Отця і Святого Духа. Ну, в принципі, з цим не погоджувалися отці Вселенської церкви, Першого Вселенського собору. Зокрема, який був скликаний імператором Константином Великим, хоча імператор Константин Великий не настільки його більш цікавило питання цього релігійного собору, взагалі в цих питаннях не був досить компетентним. Справа в тому, що тут і важливий фактор відігравав політичний фактор, швидше всього, а не якийсь релігійний фактор, і цікавили христологічне питання імператора Візантійського. Водночас <clears throat> Представники цього собору, їх було близько 318 єпископів, вони склали перший символ віри, який говорить, що віри в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця, рожденого перше всіх віків. Який оце ангельський символ віри дійсно був складений отцями перших Другий Вселенський собор? В основі її лежали, перш за все, давні хрещальні символи, які, в свою чергу, ще походять до апостольських часів, апостольських правил віри. Отці Першого Вселенського собору склали орос, в склад якого входили перші 7 членів віри. Нікейський символ віри настільки користувався загальноцерковним авторитетом, як точне викладення православної віри. До речі, вже потім, в 787 році, після Сьомого Вселенського собору, чи, можливо, ще до нього, Іван Дамаскин це детально опише у своїй книзі «Точне викладення православної віри», яке надалі зберігатиме свій авторитет. <clears throat> Авторитет цього собору підтримували Вселенські собори до IV включно. На Другому Вселенському соборі в Константинополі в символі віри було ще додано 5 членів. Ну що ж, власне, повертаючись до питання аріанства як єресі поширеної на території часів правління імператора Константина Великого, підтверджує те, що Арій далеко був людиною нерелігійною, можливо, релігійною, але створив своє вчення, проти якого різко виступили представники Першого Вселенського собору. Його думки далеко не співпадали із думками цих представників 318, що входили в склад цього собору.
Проти єресі Арія виступив, для підтвердження того, виступив архієпископ Миколай Мирлікійський, який засудив за єретичні слова Арія. І коли він намагався принизити Божество Ісуса Христа і, власне, дві природи в Ісусі Христі і Ісуса Христа поряд з Отцем і Святим Духом, Арій, верніше Миколай, він не витримав і вдарив його по устам. За це Миколая було ув'язнено на кілька, можливо, днів до того часу, поки дійсно не оправдано позицію Миколая архієпископа Мирлікійського, те, що він справедливо захищав істини православного віровчення. Отже, Арій був, його були твори, власне, розглянуті, в його творах знайшли ряд помилок, які стосувалися віровчення про Господа Ісуса Христа, тобто христологічне вчення, власне, про самого Христа, як в другій іпостасі Святої Трійці, що стосувалося його народження від Пресвятої Діви, народження, предвічного народження від Отця, коли заперечувалося те, що Ісус Христос дійсно предвічно народився від Отця, був народжений, коли Отець, Бог Отець, власне, не є тим початком творення світу, що він практично його, можливо, на думку Арія, і не існує. Він не визнає Святої Трійці і намагається відкинути позицію собору, Першого Вселенського собору. Це не дуже сподобалося представникам Вселенського собору. Вони визнали позицію Арія помилковою, осудили його вчення і відлучили від церковного спілкування. Згадується, навіть існує передання про те, коли Арій намагався подорожувати, і його виникла природня потреба, то він сходив по природній потребі, але, власне, загинув дуже страшною смертю. Коли він причастився Христових тайн, то, власне, він в тому відхожому місці і утопився. Тобто таке ніби своєрідне було покарання. Але натомість єресі, єретичні вчення, вони не вщухали, вони далі продовжувалися. І в 381 році з'явилася нова течія, яка виникла на території Візантійської імперії, яка називається македоніанство або ж духоборство, що стосувалося третьої особи Святої Трійці. Думаю, що ми про Другий Вселенський собор поговоримо в наступних наших передачах, якого, можливо, зацікавлять питання стосовно Першого Вселенського собору, прошу обов'язково звертатися. Я допоможу вам і матиму змогу відповісти на ваші запитання. Дуже дякую вам за проведений ефірний час і до нових зустрічей в нашому ефірі. З вами був Стрикалюк Богдан. До побачення.